Так.
Я екран. Я чекаю санячку.
Діанка.
Привіт.
Привіт.
Я
Лариса Васильевна, включіть мікрофон.
Я включу, мам, я сама сама.
Ага.
Пробачте, я не побачила, що треба було включити мікрофон.
Да-да-да, нічого, да.
Ці технології.
Нічого, нічого.
Так. Вітаю, Діанка, ти мене не чула? <laughs> Зараз тобі кажу, що я тебе вітаю. Вітаю вас, дітки, рада бачити вас. Як у вас настрій?
Добре. Хороший.
Хороший, це дуже добре, що у вас хороший настрій. Я дуже рада, що у вас хороший настрій. Хочу вам пока- показати, поставити лайк. Який в мене настрій. Ось як рада я вас бачити. Ось так. Ну що, будемо гратися? Да?
Да.
Сьогодні до нас подивимось, що це в нас за чарівна скриня така сьогодні буде і хто це нам її приніс, так? Хочете дізнатися? Ну, давайте будемо дізнаватися, від кого ця чарівна скриня. Зараз, хвилиночку. <clears throat> Чому вайбер є в телеграмі? Ось. Так. Угу. Ти, Тимурчик, не засинай. Зараз одна секундочка, і все у нас буде добре. Так, ось і наша, дивіться, яка чарівна починається історія. Чарівна скриня. Ах, від кого ця чарівна, діти, скриня? Давайте ми з вами дізнаємось. Ця чарівна скриня у нас, дітки, від чарівниці зими. Вона вам її заставила, щоб ви, ми дізналися, що ж у неї там таке. Так, дивіться, яка гарна картина перед вами з'явилася. А скажіть, Яка пора року на цій картині?
Зима.
Зима.
Так, це зимовий пі- пейзаж, діти. А скажіть, а як ви здогадалися, що зима на картині зображена? Хто мені скаже?
Сніговик.
Сніговик, а ще?
Ялинка.
Ялинка на новорічна, ми недавно святкували, да? Зустрічали Новий рік. Бук- А ще які ознаки зими?
Санчата.
Так, у нас ще дивимося. Дивіться, чим займаються дітки? Подивіться уважно.
Люблять сніговик.
Катаються, ліплять сніговика, катаються на санчатах. А подивіться, на дахах будинків укриті. Чим укриті? Нападало дуже багато
Сніг.
снігу, так. А на дерева зверніть увагу. Які дерева взимку, коли багато-багато снігу? Які дерева?
Білі.
Білі, так, вкриті снігом, засніжені дерева, так, засніжені дерева.
Ле.
А ще уважно подивіться, а на е, деревах взимку є листочки?
Ні.
Ні.
Ні, немає. А ще мені скажіть, будь ласка, а чому взимку так мало пташок? Хто мені скаже? Як ви гадаєте, чому так мало взимку пташків ми можемо птахів зустріти?
Тому що вони відлітають у теплі краї.
Так, ну, якась частина відлетіла, да, які називаються перелітні, але ж не всі відлітають, чи всі відлітають до теплих країн?
Не всі.
А так, так, ті, що зосталися пташки, а чому їх так і не видно, дітки, взимку?
Всі.
Хто знає? Тому що взимку що? Морозно, да?
Так.
Холодно, так? І пташки ховаються, да, щоб не замерзнути, так? Подобається зима? Скажіть мені, будь ласка.
Подобається.
Так.
Чим вона вам подобається?
Подобається?
Чим подобається зима?
Ось.
Подобати.
Отже.
Тому що так, грати можна в сніжки.
Книжки
А ще подивіться, в що граються дітки? Можна, коли багато снігу, що ще можна робити?
На санчатах кататися.
Так, правильно, на санчатах кататися.
Делать.
О, Тимурчик нагадав, бачив сніговичка, так, зліпити можна сніговичка, так, дуже добре. І просто гуляти і спостерігати за природою, да, яка гарна. А скажіть, а ви звернули увагу, як дітки одягнуті взимку?
Тепло.
Тепло, так. А чому одягатися треба взимку тепло?
Тому що на вулиці холодно.
Так, температура падає, низька, бо сонечко, що ж, чому так холодно взимку? Бо тому що чому? Бо сонечко що нам? Світить, але зовсім що? Не, не гріє, так.
Не гріє.
І тому взимку низька температура, ми одягаємося тепленько, щоб не замерзнути. А зараз я вам пропоную послухати, яка же зима. Ще раз подивіться на пейзаж зимовий, яка вона гарна. І послухаємо, яка же зима. Так, зараз, хвилиночку. Щось в мене, діти, технічно трошки неполадка, пробачте. Щось в мене зник звук. Яка зима? Діти, а далі ми продовжуємо заглядати в скриню і подивимося. В нашій скрині. Зараз послухайте віршик іще один і дізнаємося, що ж в нашій скрині.
Сніжиночки від подиху зими, легенькі, мов пушиночки, злетілися сюди.
Дітки, про що це віршик?
Про сніжинки.
Так, сніжинку. До нас сьогодні в гості завітала сніжинка, і вона хоче з вами пограти в гру, яка називається «Знайти однакові сніжинки». Так? На, перед вами на екрані, дітки, будуть з'являтися сніжинки, і треба уважно дивитися і знайти однакові сніжинки. Приготувалися? Увагу свою.
Так.
Так, треба знайти, уважно спостерігайте за сніжинкою і пальчиком показати на ту сніжинку, яка а, є одинакова. Тут, бачите, різні, а одна посередині велика, треба знайти подібну. Вона може бути або з правої сторони, зверху.
А скажіть, дітки, по- таке питання, а сніжинки всі одинакові чи різні?
Різні.
Так, різні, так, вони різні за е, е, формою, да, вони можуть бути і різні за малюнком, так?
Різні.
Тому що коли діти морозний, морозний ранок, да, на вікні, ну, на наших пластикових вікнах ми це можемо рідко спостерігати, а якщо в селі, у бабусі ще були такі вікна з дерев'яною рамою, так, то були на мороз малював такі гарні, гарні візерунки. І так як ти дивишся, і було дуже цікаво, як же так вон, е, траплялося, що такі гарні, гарні м, сніжинки. А скажіть мені, а що сніжинки вміють робити? Що вони роблять? Які сніжинки? Можу про них сказати, які сніжинки?
Там, потом она.
Пухнасті. А ще які сніжинки? Що вони роблять?
Легенькі, легенькі.
Легенькі, легенькі, пухнасті. Вони можуть що робити? Дивіться, на екран дивляться, що вони як м, падають, як будто вони що роблять? Тань падають, як будто вони танцюють.
Падати.
Да? Ось так м, гарно танцюють сніжинку, коли падають з неба, да?
Танцюють.
Зі снігової хмари до землі. Так, і ще подивіться уважно. А ще які сніжинки, які ще вони? Льодя?
Ні.
Льодяні сніжинки, так, льодяні сніжинки. Так. Ось дивіться, як вони гарно кружляють. А скажіть, дітки, про що ми розмовляли з вами тільки що? Про
Сніжинки.
сніжинки. Пору року ми можемо побачити сніжинки?
Зиму.
Взимку. А влітку ми можемо побачити сніжинки? А чому ні?
Тепло.
Тому що так, правильно, тому що тепло, жарко, і ми е, сніжинки, що просто вони при м, які стануть сніжинки?
Просто стануть що? Водою, да? Водою стануть сніжинки. А давайте ще нагадаємо, за що нам подобається, чому нам подобається зима? Тому що вона яка?
Тому що можна ліпити сніговика,
Супер, можна ліпити сніговика, коли багато снігу, а ще?
пускатися з гір- пускатися з гірки на санчатах,
А ще? Кататися з гірки на санчатах дуже добре. А ще? Хто нагадає?
і сніжки.
Так, ліпити сніжки. Ось як вам подобається зима. А скажіть, це вам подо- а може вам не подобатися зима?
Холодно, холодно.
Холодно. Я не
Так, коли холодно, коли на вулиці особливо голо, е, е, ожеледиться, да? Коли слизько, коли ми не можемо ходити, е, як зазвичай, по доріжці, тому що можна що? Впасти і травмуватися, так? А зараз ми з вами поговорили, да, про таку чарівну пору року, як зима, нагадали, які бувають розваги взимку, послухали, які сніжинки, поди- зазирнули в цю чарівну скриню. А зараз я вам пропоную погратися із сніговичком. Він пропонував, я прос-, там, якщо е, у вас немає м'ячика, е, то можна просто взяти м'яку іграшку невелику, яка вам допоможе в грі. Можете встати зі своїх місць, щоб вам було зручно, і будемо гратися. Добре? От.
Давай.
Так.
Чуть-чуть сюда. Давай я тебе.
Тає сніговик, сніговик, холоду, снігу, холоду язик. До снігу холоду тає сніговик, всі дома. До снігу холоду тає сніговик, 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 до
Звірюха, морозець поза вуха. А щоб нам не замерзати, треба зі сніговими кульками пограти. Малята, пропоную вам пограти зі сніговими кульками. Але, мабуть, у вас вдома нема снігу. Тож візьміть улюбленого м'яча. Ну що, починаємо веселитись?
Сніжки граємо охоче, граєм хто із ким захоче, а морозець он який грає з нами підавки, грає з нами підавки.
снігу холоду тає сніговик, до снігу холоду тає сніговик, до снігу холоду тає сніговик, до снігу холоду тає сніговик, до
Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай,
На
снігу
хлоп, хлоп,
місці.
холоду
поспішай,
Кидаємо ручки.
сміливіше наступай, хлоп, хлоп,
Сніговик. До снігу
Стрибаємо ручки.
постривай, ти від сніжки не тікай,
холоду тає
Веселяшечки стрибаємо.
хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
сніговик. До снігу холоду тає сніговик. До снігу холоду тає сніговик.
Поклали сніжки і плескаємо в долоні.
До снігу холоду тає сніговик.
Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма.
До снігу холоду тає сніговик.
Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо.
До снігу холоду тає сніговик. До снігу холоду тає
Хлоп, хлоп, постривай, ти від
Долоньками,
сніговик.
сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай,
До снігу холоду тає сніговик. До снігу холоду тає
як зайчики.
тупотіти вміємо.
сніговик. До снігу холоду
Хлоп, хлоп,
І
тає сніговик.
постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай.
До снігу холоду тає сніговик. До снігу холоду тає сніговик.
зайчиком. Дуже добре.
До снігу.
Дякую, пограли. Ну що, розважились? Ось які в нас були сьогодні з вами сніжки. Хоч вони не справжні, але ми трошки нагадали, що буває зі сніжками дуже весело гратися. Да? Не, може, в кого є сніг, а в когось немає снігу. У мене немає снігу, він розтанув дуже-дуже швидко, де я знаходжусь, дітки. А в Україні я теж знаю, що в Херсоні нема снігу, там же справжня о, тепла весна. Да? А, так що я вам бажаю ще побачити снігу, погратися в сніжки, покататися на санчатах, але не забувайтеся одягатися тепленько, щоб не хворіти і бути здоровими. Всім дякую, що ви сьогодні завітали, і чекаю вас на наступних заняттях. Дуже рада була вас бачити. Всім гарного вечора. До побачення.
Побачення. До побачення. Дякую. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Можна до побачення.